Тебе слезы отливаются.
Если можно, вы заходите все места, чтобы мы посмотрели, что у нас всегда мест хватает. Пожалуйста, давайте вот кто еще не присел, присаживайтесь. У нас программа будет.
Внимание.
Да, вот так, поставьте. Вот место есть. А там
Нет, почему не
Вот это самое конец. Вот еще одно место, кто один, вот можно сюда проходить.
Ложи голову.
Вот так. Можно, да. Вот иди, держи. Саша, держи на всякий случай место. Вот тут сядь сюда. И тут Нина должна прийти. Она может помогает,
Очень смешно, когда зависает, бывает.
А, присаживайтесь, чтобы мы посмотрели, что у всех есть места. Сережа,
Да. Я не стала.
Кто тут еще есть у нас?
Слава Богу. Все мы
Меньше всего
Да.
Какой сегодня? Ты видел, что там делаешь?
Желающих.
И, соответственно, уже там более организованно. То есть у них есть они ждут этого и готовятся.
А сколько у нас мест? А там пусто у вас? Одно место. Сережа, вот если что, мы дополнительно сразу. Ты мне скажи, когда можно? Хорошо. Я могу просто себе объявление, что А можно пока неформальное у нас объявление, пока еще как бы не началась основная часть. Нам просто пытаются сейчас присоединиться студенты, которые сейчас за кордоном. Да? І ми зараз, вони будуть з нами в Zoom, то є деякі технічні у нас проблеми, і ми намагаємося їх приєднати. То у нас є декілька хвилин. І я хотіла б зробити декілька об'яв, таких, ну, щоб усі просто знали, що і як буде відбуватися. Ну, у нас зараз буде зараз наша святкова програма. Ми розраховуємо, що десь вона буде до другої години, але багато буде залежати від вас. Деякі з вас будуть сьогодні виступати, ви це знаєте, і я, ну, усім намагалася написати, що ми дуже вас просимо не заходити більше 3, ну, максимум 4 хвилини. Тобто, якщо ви всі будете поважати один одного, то ми справимося, да, у той графік, який ми собі, розклад, який ми собі зробили. І тому дуже прошу, у вас буде помічник. Бачите, Володя Ясинський, він стоїть ззаду, в білій рубашці такій. Він буде сидіти, коли ви будете виступати, але коли ви виступите 3 хвилини, він встане. Тобто у вас буде маятник, що ви 3 хвилини вже говорите. І тоді це означає, що так, і це означає, що 3 треба вже закруглятися. Так? Коли буде 4 хвилини, він вам таким хрестом буде показувати, що все, треба сідати. Ну, я вам, ну, дуже сподіваюся, що нікому не потрібно буде так, знаєте, вже так настоятельно просити, щоб ви сіли, бо давайте поважати один одного, але ми дуже хотіли б вас почути. Тому ми хотіли б дати вам цю можливість розказати нам про свою роботу. Інше, у нас буде, як ви знаєте, спочатку така офіціальна частина, яка закінчиться до другої години, а потім у нас буде дуже шикарний банкет в іншій залі. Це буде як шведський стол, ви зможете піти взяти, ну, там, для себе прийти сюди і далі спілкуватися, скільки ви хочете спілкуватися один з одним. Чуть трошечки прийдуть люди, які допоможуть нам все розставити, тому, ну, ви зможете побачити, може, люди зайдуть і там пройдуть ту кімнату, але ми в ту кімнату зараз не ходимо, тому що там все готується до банкету. Якщо, я розумію, вечір буде, ну, не вечір, а ну, заклад буде доволі довгий, тому якщо вам потрібно вийти за водичкою чи що, отак, акуратненько виходите і повертаєтесь, добре? А потім, коли почнеться банкет, тоді ми відкриємо ті двері, і там є два входи, ви можете, ну, тут можна отак заходити, по кругу взяти і повернутися сюди, і тут вже спілкуватися.
І ще я хочу, ви майже всі знаєте Івана Прокопчука, ми його сьогодні запросили, ви будете його багато бачити, він буде багато бачити вас, ми йому дуже вдячні. Сьогодні він наш фоторепортер, тобто дуже йому вдячні. Ну і зараз ми чекаємо, коли все буде готово, у нас все почнеться. Дякую.
Доброго дня всім. Давайте заспіваємо на початку, налаштуємось на сьогоднішнє свято. <clears throat> Так. Всім видно? Сподіваюся. Ти моя сила у житті, ти є та ціль, куди я йду, ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти є для мене все. Ісус, Божий Син, славлю я тебе. Ісус, Божий Син, славлю я тебе. Ти взяв мій хрест, мій гріх, мій біль, знову підняв мене, я твій, ти є для мене все. Коли є спека, ти є тінь, коли я спрагну, ти вода, ти є для мене все. Ісус, Божий Син, славлю я тебе. Ісус, Божий Син, славлю я тебе.
Дорогі студенти, випускники, друзі та гості, ласкаво просимо на випускний 2023 року Українського біблійного інституту. Сьогодні особливий день, щоб бути разом. Це не тільки день вшанування наших випускників, а й день святкування того, що Бог через роботу цього інституту за останні півтора року зробив, коли він безсумнівно з темряви вчинив світло в нашей жизни. Аминь. Благодаря нашему партнерству с Американским международным библейским институтом Sunset и местной церковью Христовой на Поздняках мы организовали программу помощи украинцам как внутри Украины, так и за ее пределами. И мы смогли сделать это благодаря вашему участию. Сегодня мы здесь, чтобы прославить Бога за Его любовь, за Его заботу, за наших выпускников, за наших партнеров и за это время общения. Давайте начнем с молитвы. Наш всемогущий Бог, мы благодарим и прославляем Тебя за этот день, когда мы можем быть вместе, потому что за последний год время общения стало для нас более дорогим, чем когда-либо прежде. Мы благодарим Тебя за безопасность, которую Ты обеспечил нам в пути сюда, и благодарим Тебя за эти мгновения. Мы просим Тебя, Отец, благословить нашу сегодняшний выпускной. Мы прославляем Тебя за наших трех выпускников, которые так усердно трудились во время учебы у нас. Мы благодарим Тебя за всех наших студентов, которые продолжают изучать Твое Слово, одновременно служа тем, кто нуждается в помощи. Мы благодарим Тебя, Отец, и за трудные времена, даже когда мы их не совсем понимаем. Мы благодарим Тебя за силу, которую Ты даешь нам, чтобы выстоять, и за веру, которую Ты развиваешь в нас. Спасибо, Господь, за Украину, за эту чудесную страну и ее прекрасный народ. Я благодарю Тебя за то, что через эти трудности Ты показал силу украинского народа всему миру. Мы молимся за воинов, которые защищают эту землю. Сохрани их в безопасности и дай им победу. Мы молимся, Отец, чтобы все, что мы делаем сегодня, прославляло Тебя, чтобы все, что мы празднуем, было в честь Тебя, Твоей благости и Твоей верности. Мы очень благодарны Тебе за Твоего Сына Иисуса, который показывает нам во всем пример. Благодаря Ему у нас есть отношения с Тобой, и благодаря Ему у нас есть надежда на будущее. И мы молимся обо всем этом в Его имя. Аминь.
Аминь.
Прежде чем мы продолжим, я хочу представить вам сотрудников нашего образовательного подразделения. Поэтому, когда я назову ваше имя, встаньте, пожалуйста. Денис Бондаренко, Сергей Войцеховский, Сергей Чубенко, уже встает, Людмила Торшина, Александр Малюга, Наталья Малюга. Давайте хлопаем. Спасибо вам за ваш труд. Я также хочу отметить еще двух человек, которые не смогли сегодня присутствовать здесь. Это Роб Хайнман, который присоединился к нашей команде в этом году, и, конечно, моя жена Кейти Прайс. Я очень благодарен им за их вклад в нашу работу. Сейчас я хотел бы представить Наталью Малюгу. Наталья Ивановна, как многие уже знаете, что она работает в нашем институте уже более 25 лет. Она административный декан, она преподаватель женской программы, она генератор многих проектов, которые помогли УБИ стать лучше. И как только началась война, наш институт сразу же начал помогать украинским беженцам, а в течение нескольких месяцев Наталья Ивановна смогла организовать в Украине масштабный проект по созданию партнерской сети для доставки гуманитарной помощи нуждающимся. Я очень благодарна ей за ее вклад и видение в такое трудное время. И я хотел бы попросить ее рассказать о гуманитарной работе УБИ за последний год.
Дякую, дорогі друзі. Я дуже рада усіх вас вітати. І як тільки що сказав президент нашого інституту пан Брендон Прайс, ми справді змогли організувати такий масштабний і гуманітарний, і я б навіть сказала, і евангелізаційний проект тільки завдяки вашій допомозі. А перед лицем страшної загрози ми з вами не склали руки, ми об'єднали наші зусилля і стали служити ще більше. І стали ще більше допомагати людям, які відчайдушно потребують допомоги. Таким чином показуючи їм і словом, і ділом Божу любов. Зараз я хотіла б сказати декілька слів про те, як ця програма почалася, як сформувалася наша команда. На початку березня 2022 року, коли наша громада допомагала евакуювати наших жінок і дітей, ми зрозуміли, що саме в такі часи церква має стояти у перших рядах волонтерства. І як тільки до нас прийшло це розуміння і з'явилося таке бажання, Господь одразу благословив нас усім необхідним для цього. Перше благословіння, яке він нам дав, це наша команда. Це справді наше благословіння, це християни, які зараз в Україні знаходяться і виконують різну роботу в нашій спільній справі. Вони, хтось з них, ви зараз побачите, це люди, які привозять до вас допомогу в ті міста, де ви знаходитесь. Я хотіла б їх зараз представити вам. Я попрошу, я буду їх назвати, ви встаньте, будь ласка, але не сідайте, добре? Перший – це Сергій Чубенко, це Роман Гаранян, це Світлана Ткачук, це Володимир Ясинський, Олександр Дорохов, Сергій Тимошенко і Олександр Малюга. Я б хотіла вам дуже подякувати і сказати, ми дуже Богу вдячні за вас. Сідайте, будь ласка. Це наша команда, вона працює з двох локацій, з Тернопіля та з Києва. З Тернопіля ми здебільшого охоплюємо потреби в західній і центральній частині України, а з Києва ми здебільшого охватуємо потреби східної України. Друге для нас благословіння для цього проєкту став сам Український біблійний інститут та Міжнародний біблійний інститут «Сансет». Саме УБІ надав нам необхідну інфраструктуру. Саме УБІ взяв на себе ведення бухгалтерії. Багато хто з вас знає, що це дуже важка справа. Та вони допомагають нам офіційно оформляти всі наші закупівлі. А Сансет, в свою чергу, зміг консолідувати пожертви християн Америки для того, щоб вони збирали ці кошти і вони могли приходити сюди на допомогу українцям. І тепер щомісячно ми доставляємо в різні місця декілька тисяч продуктових наборів по всій Україні, а це більше 16 тонн продуктів харчування. Наприклад, тут у Києві ми щосуботи роздаємо допомогу біженцям, і ми бачимо, що вони приходять, і для них ці продукти, ну, це справді необхідно для їх життя, для того, щоб вижити. Але ж ми розуміємо, що допомагати потрібно не тільки з продуктами харчування, але ж пояснювати, що не тільки хлібом насущним люди мають жити, але й їжею духовною. Тобто оце те, що церква намагається робити, допомагати і в фізичних потребах, і в духовних. Але ще одне благословіння для нас в цієї роботі, яка б теж була неможлива, це усі ви. Це наші партнери, які теж сказали, ми будемо трудитися, ми будемо працювати більше, аніж коли-небудь раніше. Да? І ми вам дуже за це вдячні, і я б зараз хотіла поаплодувати усім нашим партнерам.
А ми працюємо в Києві, це громади Позняки і Оболоні. Ми працюємо, допомагаємо громадам в Ірпені, в Полтаві, в Харкові, в Запоріжжі, в Дніпро, в Нікополі, в Білої Церкві, в Броварах, в Чернігові, в Краматорську, в Рівному, в Смілі, в Тернополі, в Чернівцях і Івано-Франківську. Це усі локації, де знаходяться громади, які з нами співпрацюють і які допомагають людям, які там знаходяться, це здебільш переселенці. І не всі, на жаль, сьогодні змогли партнери бути присутні тут разом з нами, але ми дуже вдячні тим, хто зміг приїхати. Це дуже важкі часи, і ми розуміємо, що багато з вас приїхали здалека, і ми вам дуже вдячні. І зараз я хотіла би сюди, я буду сюди запрошувати декількох з вас, ви будете представляти ті громади, яким ми допомагаємо. Ми будемо дуже раді почути, які саме роботи ви проводите. І ми, ще раз хочу сказати, дуже раді, що ми з вами співпрацюємо. Порядок, в якому я буду визивати вас, це той порядок, як ми починали з вами працювати. Тобто з кимось ми почали працювати раніше, це десь у листопаді місяці наші перші такі роботи з громадами почалися, а з кимось ми почали співпрацювати от тільки в травні. Тобто, от і ми будемо раді вас почути. Перший, кого я хочу сюди запросити, це Сергій Шупішов. Це наша робота з громадами в Ірпені та з новою громадою в Чернігові.
Добрий день. Дуже приємно тут бути, тому що також випускник. Ми доставляємо продукти харчування для мешканців Ірпеня, які постраждали, і які приходять до нас на служіння. Ми доставляємо їх в модульне містечко, де живуть люди в поселеннях, навчальні заклади. Усюди, де ми бачимо потребу і де це може послужити для будування відносин з людьми. Даний проєкт і дана співпраця допомагає нам відповідати на матеріальні потреби людей, тому що сьогодні ми знаємо, що економічний кризис також в нашій країні, і це відповідь церкви на ті обставини, в які живе людина. І разом ми також співпрацюємо, допомагаючи людям в Чернігові. Там ще ми працюємо в євангелізації для створення, які були також під час бойових дій. І це один із проєктів, де вдячний за ці ресурси використовувати.
Тому усім вам хочу подякувати за вашу працю. Брендан, вам хочу також подякувати, Наталія Івановна, Олександр Степанович, кожному. І у мене ще трішки є час, коротенька молитва. Господи, благослови Український біблійний інститут на зростання, Церкву Христову на Позняках і усіх нас, і наш народ. Амінь.
Амінь.
Дякую.
Дякую. Дякую.